Віршована казка «Ворона Круша». Авторка Олександра Плотнікова, ілюстраторка Міла Корнєва. Колись верталась з магазину, купила груш цілу корзину. Та раптом бачу я ворону, балака та по телефону. Кар-кар, кар-кар, до зустрічі, любий Макар. Телефон ворона заховала і до мене почимчикувала. Кар-кар, я ворона Круша, бачу, гарна в тебе груша. Звичайно, я ворону пригостила, та й сама грушенцю поїла. А пташка далі мовить: груші дуже я люблю, з них компоти я варю. Кожен ранок і щодня для мого вороненя. Кар-кар, кар-кар, кар-кар. Любить грушки мій Макар. Синочок мій такий гарненький, чорненький, чепурненький. Можна грушку я візьму і Макара пригощу? Дістала фото Круша, а там Макар їсть грушу. Такий веселий і гарненький, а ще дуже маленький. Якось так вже сталось, якось так вже склалось. Я віддала корзину і знов пішла до магазину. Щиро дякую, любий слухачу. До нових зустрічей! З тобою була Олександра Плотнікова.